Так, нас чутно, чутно, видно. Вітаємо усіх шанувальників лотерей. Сьогодні у нас на е, календарі п'яте серпня, тому це значить, що ми сьогодні будемо проводити розіграш корисних подарунків. Прошу починати. А я поки нагадую, двадцять шостого липня У Н Л відзначило свій двадцять сьомий день народження. Вже двадцять сім років У Н Л є українським провідним оператором державних лотерей, який виплачує найбільші виграші в Україні і гарантує максимальну безпеку лотерейних ігор. І з приводу свого дня народження У Н Л оголосила акцію двадцять сім років У Н Л. Даруємо енергію. Акція тривала з двадцять шостого липня по четверте серпня. Тож, трохи розкажу, що буде зараз відбуватися. Ми рандомно будемо визначати двадцять одного переможця. Перше місце у нас отримує головний подарунок і в подальшому наступні п'ять, наступні п'ять призив, призів і так далі. Зареєстровані користувачі, призери, вони отримують повідомлення про свій виграш на електронну адресу, яку вказали в своєму особистому кабінеті на сайті, а не зареєстровані зможуть ознайомитись з результатами розіграшу на сторінці акції або в наших соцмережах. Все, всю інформацію опублікуємо. Також хочу розказати, які умови потрібно було виконати для того, щоб взяти участь у цій акції. Це дуже просто. Дві прості умови. Або поповнити рахунок однією транзакцією від двохсот гривень на сайті або у застосунку. В подальшому ви ці кошти зможете використовувати для покупки білетів як числових, так і миттєвих лотерей. Або оплатити покупку білета однією також транзакцією від двохсот гривень чи з будь-якої числової лотереї. Тож, які подарунки ми підготували? Трошки розкажу. Перше, найголовніший наш подарунок – це зарядна станція EcoFlow на тисячу вісімсот ват. Дуже класна потужна станція. Також ми підготували п'ять потужних павербанків. Ось у нас так видно. Ємністю павербанки тридцять тисяч, дуже класний, тож ви зможете зарядити свої гаджети в будь-який момент, навіть при відключеннях світла. Наступне у нас це п'ять Bluetooth-колонок, вони з функцією ліхтарика, розкладаються декілька режимів, класно, для кемпінгу підходить, також можна і вдома використовувати. Також у нас є окремий ліхтарик, видно? Видно, дуже яскравий, класно. Також це Bluetooth-колонка. Все супер. А, і можна підзарядити, до речі, ж, свої гаджети окремо. З функції павербанка чудово. І також у нас є десять ліхтариків з магнітом. Магніт, до речі, дуже потужний, ми перевіряли, класно тримається на будь-якій металевій поверхні. Зараз декілька режимів.
Дуже яскравий і навіть кольоровий. Ось. Супер. І також додаткову функцію павербанків. Можете підзарядити свої гаджети. Тож, ми вже готові? Супер. Починаємо. Визначаємо призерів. І готово. Є? Так, супер. Тож ми вітаємо всіх переможців. Також хочемо подякувати нашим всім гравцям за ваш вибір, за вашу довіру. Ми можемо працювати тільки разом і тільки разом розвиватися. Не зупиняємось і працюємо далі для нашої головної перемоги. Всім дякую за увагу, всіх вітаємо. Гарного дня!